Давай, Юра, чого ходиш?
Юрка, з рук! Да!
Допрацьовуй, чого ходиш?
З рук ліва нога.
Працюй, Юра.
І руками тепер бий, ну чого ти чекаєш? Юрка, сам рухайся, не чекай на нього! Він все одно буде лізти бороти до тебе, бий!
Бей, чого ходиш?
Юрка, бий!
Руками допрацьовуй.
Лоу-кік! Легенький, показав із рук!
Зразу з рук, Юра.
Да! Во!
Допрацьовуй.
Але лівого, з лівого бокового почне пройде!
Сенім, останній раунд допрацьовуй.
Давай! Лівий боковий! Війди в нього, з лівим боковим! Во! І нога ліва в корпус!
Допрацьовуй.
То саме і нога ліва в корпус! Ні! Руки, давай, давай! Працюй, працюй! Во! І рук бий! Бий рук!
Руками бий, чого ти чекаєш, Юра?
Юра, треба перемогти, а не відбути 3 хвилини.
Руками бий!
Треба перемогти, а не відбути 3 хвилини.
Допрацьовуй!
Після правого бокового правий лоу-кік складай. Працюй, бий лівий боковий там! Юра, дай хоч один апперкот нормальний правий, але увійди до нього з удар, що ти його хочеш вдарити. Во! Во! І з коліна що не бив!
Давай, допрацюй! Не ходи, допрацюй!
Юра, лівий боковий! Во! А тепер такий самий, а тільки в голову.
Давай працюй, не ходи!
Давай, давай! Але через ліву руку, ліва рука в корпус має йти. Лоу-кік. Во! Во! Дай з коліна!
Чого ти його лишив?
Що ти лишив?
Допрацьовуй! Допрацьовуй!
Юрій, давай, часу нема. Юрій, з рук!
Допрацюй, що ходиш?
Дай лівий боковий, правий, дай лоу-кік і все, або лівий ногою в корпус. Во, ще! Ще, і дай так само лівий боковий в голову. Правий в корпус, лівий боковий в голову. Не може. Во! Дай тепер! Лівий, дай! Юра, лівий боковий в голову!
Допрацюй серію!
Права в корпус і лівий в голову! Права в корпус, лівий в голову!
3-4 удари, давай!
Що? Ще!
10 секунд, допрацьовуй! 10 секунд, Юра!
Юра, хоч разок! Зроби повну комбінацію!
Допрацьовуй!
О! Так, є, дай лоу-кік після правого! Да! І тепер знову печінку! Лоу-кік! Лоу-кік, а тепер туди, да! Та тут! Дай з лівою Ліва боковий, права боковий і ліва нога в корпус.
Руки тримай, працюй, що ти ходиш?
О! Працюй, отак і працюй, дай лоу-кік тепер. Нормально. Лівий прямий і правий лоу-кік.
Зірвися!
Лівою рукою прямий, правий лоу-кік. Да. Дай.